Христос Воскрес! Продовжуємо про Переображенку, але я її називаю Воскресенка. Ну, щоб ви розуміли, так як я казав, там, де є отець Роман, там є футбол. І ви знаєте, я дуже люблю аналізувати свій день ввечері, ну, так як я залежний пропрацьовував себе. І я дуже люблю задавати собі питання: Бог, як ти діяв сьогодні там, та, ну. І от ви знаєте, коли я аналізував якби нашу футбольну гру, по-перше, Бог якби показав мені, що ми грали там, та. По-друге, Бог мені показав одного чоловіка, який з нами там так само бігав, який вже має трошки рочків, і він, мені Бог показав, як він через футбол його просто відродив там, та, бо цей чоловік був після хіміотерапії. Згадайте в молитві, Бог його знає, просто помоліться за нього, Бог його знає. Після хіміотерапії це людина, яка любила футбол, грала в футбол. І я просто, коли він, знаєте, коли я його покликав і сказав: заміни мене, я бачив його очі, з якими очима він виходив там. Та. Ну, він, понятно, то вже людина за 65 років, то він вже дуже сильно не біжить, знаєте, але, наприклад, він вийшов, і це, ну, це було дуже насправді якби круто. Я побачив, що Бог підносить через такі прості речі там, та, то есть, це дуже важливий момент. Третій момент я побачив такий, я побачив, наскільки наша жадність і наше его може обікрасти результат, за який ми боремося там, та? Ті, хто грав у футбол, думаю, вам буде цікаво подивитись це <laughs> відео, бо всі це запам'ятають там, та? І я зрозумів, що Бог хоче грати в команді. Бо я коли займався футболом, нам завжди тренер говорив такі слова: «Ребята, футбол – это командная игра. Поднимайте голову и раздавайте пасы. Не жадничайте». І щоб ви розуміли, якби, я зараз поясню, чому я це так сказав. Щоб ви розуміли, я грав в нападі. Ну, ми виграли, слава Богу, слава Богу. Не знаю, чи нам піддавалося, чи не піддавалося, але ми виграли, так? Але тут не йдеться про те, хто виграв, хто не виграв. Що я побачив? У мене був такий момент, коли я взяв м'яч і пішов до ворот. Та, і мені цей м'яч віддали з цього. І щоб ви розуміли, я почав покладатися на себе, і я думав, що я заб'ю сам.
Ну, і щоб ви розуміли, я прийняв цей м'яч, там обробив, пробив по воротах і, ну, якби, і не попав. Чому? Бо на мене виходив воротар, якби я не ну, то есть я вдарив. Мені було незручно бити, але я дуже хотів забити. І щоб ви розуміли, я якби вдарив, і я не попав. Ну, не попав, не забив. І потім, коли я підняв голову, я побачив, що в мене було два чоловіка, кому я міг би дати пас, і вони просто вдарили в пусті ворота. І, ну, це був би стопроцентний гол там. Та. І я побачив, що через мою людську жадність, через мою таку зірковість, що ось я зараз заб'ю, там зроблю хитрик, я виграю там. Та. І дивіться, і потім, ну, коли я аналізував це, до речі, слава Богу, Бог дав мені ласку два забити, але не два, я забив один, бо той гол я віддаю Сергію, це його стопроцентовий гол. Бог мені дав таку ласку, він мені навіть показав це, наскільки важливо грати в команді. Чому? Тому що потім знову була контратака, і вже з м'ячем, отак як був тоді я, з м'ячем був один брат Сергій. І я якби відкрився, і він дав мені пас. То есть я, виходить, просто підставив ногу і просто в пусті ворота забив гол. І до чого я веду? Наскільки важливо грати в команді. В команді. Ми, християни, інколи ходимо до церкви, і ми не знаємо, хто стоїть, молиться поруч, хто молиться збоку. А знаєте чому? Бо ми, на жаль, не граємо в команді. У нас є якась сімейна команда, але ми не єднаємо команду таку велику Христову. Не робіть моїх помилок. Запитуйте, о, хто ти? Хто ти воїн Христовий, який біля мене? А там є Галілея, а там є школа Марії, а там, може, давай поїдемо десь, може, познайомимося, може, відкривай своє серце. Люби просто, євангелізуй, будь з Богом в команді. Не роби моїх помилок, роздавай паси. Будеш роздавати, будеш забивати. О, це точно Господь сказав. <laughs> Дуже файно. Цитата від Миколи. Будеш роздавати, будеш забивати. <laughs> Чи може від Духа Святого. Бачите, як ми присвоюємо собі? Навіть тут по відео зразу це видно. Люби Бога і грай в команді.